Яка перспектива, що він найближчим часом зникне з політичної арени? Ушаков – це оцей, обличчя якого найкраще в труні виглядатиме. Веде перемовини. Як він там, хто? Помічник Путіна, хто там, ну, цей дідуган з портфелем, дуже некрасивий. І всередині так само.
Повішений, подвіш, підвішений.
О, на цьому крапка. <laughs>
А, давайте так. Ну, повішений я б трактував би тут все ж таки підвішений стан, стан невизначеності, відсутність іншої.
Може, після цього конфлікту відсторонять, бо він підтвердив, що спілкується з американською стороною WhatsApp, до речі, забороненим на території Р Ф.
Дуракам закон не писан. Він, якщо відходити, то він відходить номінально, але залишається в тіні як вагомий гравець, котрий може впливати. Занадто багато напрацьовок під нього. Тобто карта праці нас випадає пряма в підвішеному стані, стані невизначеності, пошук обхідних шляхів. Ти можеш відійти для загального сприйняття, але залишитися в грі. Тобто зовні це буде виглядати як поза грою, але активно впливати на перебіг подій все ж таки буде.
В якомусь московському суді слухається справа, як намагалися отруїти Соловйова, підсунути йому піцу з отрутою. У мене виникло єдине питання, що <laughs> чому не вийшло? Але ж, ну, чи справді його хотіли отруїти? І чи отруять по-справжньому?
У нього дуже висока ймовірність насправді закінчити життя не своєю смертю. П'ятірка кубків – це момент, до речі, або алкоголь, вживання алкоголю, інтоксикація, або це може бути отруєнні речовини. Не обов'язково в їжі, це може бути і новічок, коли ти будеш незручною постаттю, котра занадто багато знає, багато говорить і намагається впливати. А, але ну, це буде в будь-якому випадку якось дуже болісно, трагічно і проти, проти волі. Тобто сам він навряд чи піде. А, єдине, що воно або ну, якесь погано сплановане, або виступало в якості попередження більше того.
Ото, що було з піцею?
Угу.
Ну нічого, наступний раз хай буде вдаліший.
Якщо б хотіли.
Народні депутати, зокрема Гончаренко, з «Європейської солідарності» виступив проти вступу України в Євросоюз. Мовляв, позбавляють суверенітету і вказуватимуть нам, як нам доїти корів. У головний момент найжахливішого там етапу, типу мирних перемовин, ті, які називаються «Європейська солідарність», раптом починають вбачати загрозу у вступі України до Є С. Що це насправді? Що за завдання отримав а, Гончаренко? Чи платно? Звідки? Що далі?
Вибори, вибори, кандидати дивні у нас дуже.
Угу.
Те, про що ми говорили, і те, що здавало, я фігова бабка, я казав, що я не буду так робити, але я зроблю. Те, про що ми казали з вами навесні, і казали, що ви Литовський без клепки в голові, які вибори, не може, ви військовий стан. А ми казали, що восени буде відбуватися процес, котрий буде схожий на передвиборні перегони. Не підписано, не домовлено, немає ще фінальної фінішної, але вже всі знають, коли вибори почнуться, що треба швидко вскочити і напрацювати собі політичні бали і е, очки. Е, я робив нещодавно великий такий перегляд приватного характеру, але е, звідти можна взяти інформацію. Нас будуть...
Для Гончаренка?
Е, ні.
Він звертався.
Е, в нас будуть, в нас будуть е, декілька ліній. Перша лінія – це, е, ну, як подобається вам «Слуга народу», не подобається «Слуга народу». Це використання адмінресурсу. Тобто це та лінія, котра буде використовувати в робочу схему, ставити своїх людей на місцях і просувати ті наративи, котрі будуть зручні для того, щоб зберегти владу під собою. Це як сценарій з Одесою, наприклад. Є складова, котра цікава, вона йде по мечах, або буде створена, або трансформована якась військова, військова, військова партія, в котрій буде велика кількість військових, все заради військових.
Військові будуть начебто керувати, але все рівним рахунком до тих пір, поки цей процес не, не, не пройде. І коли ти отримуєш бажаного, ти забуваєш, що ця обіцянка була, і тихесенько військових відштовхуєш назад. І третя складова, ця, котра е, мене більше все вибивала, вона направлена на першу чергу тих, хто знаходиться за кордоном, хто е, має негативний досвід, їх дуже багато в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах, і бачить всі плюси і мінуси Європейського Союзу, і розуміє, що за багатьма критеріями Європейський Союз не настільки солодкий, не настільки чудовий і приємний, як нам здавалося і гадалося. І виходячи з розкладу, це одна з от, трійка жезлів, трійка мечів, у нас трійка, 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 котра якраз і буде пов'язана з передвиборними перегонами. І те, що робиться, це свідома маніпуляція, свідом, як вкид, маніпуляція свідомістю громадян, для того, щоб за допомогою такого наративу підтягнути до себе необхідну кількість в майбутньому, майбутні періоди людей, котрі тебе будуть підтримувати.
М.
У мене є велика кількість знайомих, котрі, наприклад, в тій самій Німеччині або Європі, і в них є дуже багато питань стосовно того, що плюси вони є, без сумнівів, але і мінусів вистачає, дай Боже. І не, хо- не хотіли б, не хотіли б, щоб це стосувалося Європи, ну, нас.
Сьогодні мала особисту розмову з однією з наших глядачок, переселенка з міста Покровськ, ем, жалілася на ситуацію, яка там відбувалася, на голову місцевої військової адміністрації, звати його Сергій Добряк. М, Каже, неможливо отримати там сертифікати і відшкодування, а, якісь дивні схеми з там же, ну там постійно ро- розвертають оцей запит, наче там погана фотографія, погано. Ну, чого ж в Покровську не виставити світло, де нормальне фото не зробити знищеного будинку. А давайте подивимось. Сергій Добряк, очільник військової адміністрації Покровськ, чи були а, відмивання грошей, а, які були заплановані на укріплення?
По розкладу. Втримати ногами, руками, думаєш про гроші, думаєш про ресурс. Туз пентаклів – недоотримання. Спирання на попередній досвід і самовипіл. Я думаю, що це все ж таки складова, котра вказує на те, що немає диму без вогню. Тобто це момент повторення ситуації, це момент великої якоїсь закопаних грошей, І свідоме створення перепон для того, щоб не давати бажаних плодів та результатів. Не давати ресурс. Друга складова, котра мені не подобається, карта безпечного середовища у нас вона випадає в перевернутому стані. Перевернутий стан безпечного середовища, немає безпечного середовища. Скоріш за все, все робилося з урахуванням. На... У нас дуже велика кількість таких ситуацій, і не в добряку справа. Десь йшле, йшло озеленення, десь
Угу. Оклум, оклумбіння.
оклумбення, хтось не будував фортифікаційні споруди, що і так все йде. І ці ситуації вони будуть підійматися, але я думаю, що тут із позитивного є карта правосуддя. Карта правосуддя, я думаю, що винних... От в цій ситуації можуть знайти винних не тільки в форматі ЦАПа відбивайла, але й тих, хто дійсно причетний до цієї ситуації.
Чи була співпраця з Р Ф, чи просто, ну, така паскуда вор? І друге питання, чи зможуть все ж таки мешканці Покровська домогтися, щоб схвалювали е, їхні запити на відшкодування знищеного майна? Хтось зверне увагу на це?
Треба жалуватися, тобто в момент карти страшного суду привернути увагу, максимум уваги, максимум уваги він дасть е, пожинанні плодів. Воно е, зараз розраховано на дурника. Не дало одному, другому, третьому. О, ну, так сталося, ну немає можливості, не вийшло.
Фото погані, да.
А, а потім воно буде запускати ланцюгову реакцію. Ну вони ж не дають, що ми будемо просити. Потім нам скажуть, що вони просили.
Угу.
Створювати резонанс. Не в форматі того, що нам намагаються підсунути, а те, що вам важливо. Друге, враховуючи, що ці компенсації вони випадають по пажу пентаклів, я думаю, що це буде дві копійки, але ці дві копійки наразі вони все одно для багатьох важливі, важливі.
Важливі для людей, які втратили все.
Створювати за рахунок резонансу можна отримати плоди. Якщо це облишити просто як є, діла не буде.
Сергій Добряк співпрацював з ворогом.
Сергій Добряк співпрацював сам з собою.
А, просто Ворда.
Ну, для себе. Верховний жрець. Для себе.
Світловодськ, Кіровоградська область.
Не стільки для Світловодська, а залізничне сполучення є Світловодське? Світловодське. Колесниця в мене перед.
Пані, пані Настюша, відпиш, відпишіться, будь ласка, по Світловодську.
Воно випадає в форматі загроз по колесниці. Це може бути транспортні вузли, це може бути залізничне сполучення, це може бути щось пов'язане з логістикою або рухом. Все інше йде по страшному суду. Тиждень він обіцяє бути напруженим, і він, він у нас, в принципі, є напруженим, і е, загальні загрози вони залишаються по ключовим містам і не тільки по ключовим містам. Я бачу велику кількість повідомлень із Сумщини, з Харківщини, Дніпропетровщини. Негативний фон він залишається на цих напрямах і як по Одесі, і Київщині. Захід України також дуже велика кількість запитань. Страшний суд – це момент активного тиску. Поки немає цієї домовленості, вони будуть намагатися нагнітати максимально ситуацію для того, щоб ми прийняли будь-які умови, щоб ми сказали, що, що все, досить, ми не можемо, ми, ми втомилися, немає ні сил, ні бажання, ні натхнення. У мене зранку знайома телефонує, каже, скажи, будь ласка, коли ця порча вже закінчить свої, свою роботу? Що сна нема, шахеди літають вдень і вночі. І, і вночі ти якось вже підлаштувався під них, вдень ти не можеш підлаштуватися. Повітряна тривога за повітряною тривогою, внутрішній колапс, воно дуже сильно виснажує. Але <laughs> я все ж таки з вірою в те, що пройде цей ретроград клятий, і нам трошечки стане легше, що в грудні місяці ми вже е- будемо шукати рівновагу в святах. Хтось буде діставати свою пластикову ялинку з-під ліжка і починати культивувати самостійно свято вокруг, навколо себе. Загрози залишаються. Світловодськ треба подивитися, що в них там по транспортним вузлам. Бо може бути вплив саме...
Пишуть, що є залізничне сполучення Світловодська з обласним центром.
Ну, якщо по загрозам, то, скоріш за все, це по залізничному сполученню може бути вплив.
Гарні новини, події, можливо, рішення для України в найближчий час.
Ну, вони щось підпишуть, все одно.
Верховна жриця випадає, це момент підписання, якісь папірці. Ми гарні новини дивимося чи погані?
Бляха, вообще хотіла гарні, але якщо є якісь пора, по, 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 є, є якісь попередження про погані, ну теж говоріть.
Мені погані. Ну, внутрішні
Хоча дивимось гарні.
Ну, в мене випадає якісь, по-перше, підписання все ж таки якесь буде вичавлення, знаєте, хоч щось підпишіть, будь ласка, автограф поставте, бо дуже треба. Е, є, але без руху, тобто воно пусте. Мені не подобається те, що ви, ви, вильються зараз якісь знов такі скандали, інтриги, розслідування в форматі схем, схематозу. І це буде черговим натиском на нашу нервову систему, що о, гірше не, не може бути, ні, може бути. Це із поганого. Із гарного, ну, в форматі плану, ну, видозмінений цей план буде, ну, змінять вони ще два, три, п'ять, сім пунктів. Пожинання плодів в ньому немає. Імператор, імператор зазвичай у нас випадає як режим Кремля, перевернутий. Вежа, руйнівні процеси і е, перевернута карта зірки, повішений. Я думаю, що це не про нас, я думаю, що це про Росію все ж таки більше. Якісь руйнівні процеси, котрі йдуть не за планом і дуже болісно впливають на режим Кремля або на Путіна. На... Он він як Волан-де-Морт в мене, знаєте, щоб не називати його ім'я. Або на найближче оточення. І другий момент. Знаєте, як воно випадає? Цікаво. В нас є якась корупційна складова скандал, в Європі є якась корупційна складова скандал, в Сполучених Штатах є якась корупційна складова скандал. І наступна буде Росія. Тобто повинна бути, навіть у них зараз буде те, що вони не зможуть заховати, приховати, і це викличе якийсь резонанс всередині. Хоча мені здається, що воно на них не впливає, їм пофігу, що скажуть, то й будуть робити. Але от як розбірки по страшному суду внутрішні, що повинно вплинути знову ж таки на пентаклі, на грошові процеси і справи. Не тільки Росія, а глобально. глобально.
А, із позитивного. Туз пентаклів, ну туз пентаклів це, скоріше за все, все ж таки будуть нам допомагати підтримувати, незважаючи на те, що буде продовження наративів, що все буде фігово і тільки так. І із, ну, от обмінні процеси. Можливо, це вже моя проекція, що я це, цього дуже сильно хочу. Але я все одно вірю в те, що найближчим часом буде відбуватися обмінний процес великий, рекордний, класний. І з живими, з тими, хто довгий час провів в полоні. У мене надія, що цей процес почнеться з закінченням цього клятого ретрограду. Ретрограду. Тому я нос не вешу, руки не опускаю, и вам этого советую.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.